Ну, поки ок. Бля. Це ще чучело приїхало. А мені б сюди б залетіть. По-нормальному б. Ой, nice. Ууу, yeah, boy. Бо щось тут дуже печально було. О, ЛТ мінус, nice. Мені треба тепер до арти прорватися. Тяжик. Блін, наші не пройдуть тут. Хочу артилерію. Допоможіть. О, Стеха, прикол. Це, звісно, прикольно він придумав. Таке мені подобається. ЛТ. Це дуже смачно. А, гори! Гори, гори. Блін, ЛТ прям капець як хочеться. Що, ти не тікаєш, поц? От блін. Мені в нього неудобняк. Блін, він якраз від'їжджає, я в КД нажав. Nice! Де цей тяж? Хілпаніть мені з тяжем. Де ти там, чудік? Хілпани мені. Він втік на дальняк. Треба, щоб шкода зносила. Тоді буде норм.
Ой, Артуля там. Так хочеться арту, жесть. Ну це ж тут десь заникалося. Чудовисько. Ай, хорош! А, блін. А-ча-ча-ча, а-ча-ча. <laughs> Єбой. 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 А, не пробив. Розвалив кабіну.